Реанімаційне відділення Галицької Ц Р Л отримало сучасний модифікований електрокардіограф українського виробництва. Такому щедрому подарунку радіє головний лікар. Каже, апарат врятує не одне життя.
Подарували нам електрокардіографічний електрокардіограф, апарат, яким буде визначати роботу серця, що покращить значно лікувальний процес, а в першу чергу діагностичний. Ми впевнені, що збережеться не одне життя, якщо діагностика буде проведена значно швидше встановлених нормативів.
Важливість і необхідність апарата для лікарні розуміє компанія «Даноша», яка відгукнулась на прохання лікарні допомогти з новим апаратом Е К Г.
Я розумію, що цей апарат є надзвичайно важливим для лікарні, так як це дає можливість лікарям встановлювати більш точніші діагнози. І наше підприємство долучається до ініціатив, які йдуть від громади села, до ініціатив від сільських рад, від влади, районів, де ми працюємо.
Медики кажуть, новий апарат Е К Г потужніший за попередній і якісніший.
Цей апарат – це є ЮКАР сто українського виробника і нової модифікації, і значно покращеного в плані діагностичного процесу. Більше в нього можливостей є, ну і ціна його на сьогодні складає сорок тисяч гривень.
З новим електрокардіографом серця галичан тепер можуть битись спокійніше. Віталіна Запорожець, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.